Захоплення моєї персони внаслідок того, що мені не представили статтю, згідно з якою я мав би бути затриманий і так далі.
Добре, все, добре. Ну, добре. Все, давайте закриємо то питання, то я не хочу з вами говорити, бо тяжко говорити з людьми, які з пустого в порожнє переливають.
Ні, так що, я ж вам конкретні...
Ну, бо тому що вам хоч 100 раз 100 законів розкажи, ви будете що казати, я людина і все. Це секта, ви секта людей, ви собі придумали блогерські ті питання собі.
Так ні. Ні. А що це як?
Скоро вами СБУ займеться, блядь. Ви навіть не думаєте, як вас СБУ скоро буде пакувати за ваші ті блогерські штучки.
За які бої?
За от його всякі антиукраїнські діла.
Та що
Ви будете запаковані СБУ, я вам говорю зразу. Ну, так.
я за Україну, наприклад, які бої?
Та, я бачу, ви за Україну.
Так що ви бачите?
Ви тут москаля чекаєте, от ви яку Україну.
Ні, ну ви можете... Ні, ну може ви когось
Ну, так.
Вань,
бачили, ну, але ж
Ну.
заспокойся.
Все, я закрив ту тему.
Вань,
Все.
я ж типа і
Ну.
заспокойся, ти витрачаєш свої
не всі, понимаете?
Ну.
нерви просто даремно.
Да, просто що вам...
А то, що ви будете паковані СБУ, це от побачите, скоро таки буде.
Ні, ну вам просто раджу собі заспокоїтися і...
Ну. Не треба мені радити, чуєте, ви мені ніхто, щоб радити.
Да. Ну так я наразі сижу з вами, Алі, я сказав.
Я навіть не знаю, як вас звати.
І я...
Як вас звати?
Мене?
Так.
Алі.
Як?
Алі.
Алі, так.
Ну, звертатися можна Алі до мене.
Ну, але по паспорту.
Ну, мені...
Бачите, ви навіть не хочете. Вам всі представились, а ви навіть не хочете з вами.
Ну ви ж представляєтесь, як вам запотрібно вважаєте, правильно?
Ні, я представляю, так як мене охрестили.
Ну то ж ваша справа, ви ж рішаєте, правильно?
Ну, ваша справа. Ну, я нічого не рішаю, мене так записано в паспорті, так і представляюся.
Як не рішаєте? Ну я розумію, що ви нічого не рішаєте, що вас там змушують щось робити.
Ну. Та нічого не змушують, бля. Я виконую наказ, я військовий, все. Ну.
Ну, якщо ви військовий, то ви ж маєте захищати громадян.
Я вже захищав і захищаю далі.
А чим ви захищаєте? Те, що...
А тим, що поповнюю фронт. Я військовий з пораненнями прийшов, я 5 років воював, да.
Так це ж не захист. Ну я розумію, я вас шаную за це.
Ну, ви мене не розумієте, це точно.
Ні, розумію, правда.
Ви мене не розумієте.
Ні, розумію, дійсно розумію.
Поки ви не побачите те, що там відбувається, що вам відлітає це, ви нічого не знаєте.
Да, ви там не були, ви навіть не знаєте, що там твориться.
Мені достатньо мого розуму, щоб зрозуміти, у мене дуже працює чітко.
Да. Да. Ви просто чекаєте бурята, чечена тут, москаля, ви будете, ви їм так дуже не попредставляєте.
Ні, я знаєте що, я чекаю, що у нас в Україні буде виконуватися верховенство права і закону.
От війна закінчиться, ми тоді...
Війна не відміняє закони.
У нас, вона не відміняє закони, але вона обмежує, ви маєте, повинні представитися, хто ви такі є, представ свою особу.
Не скасовує. Ні. Ні, ну так нема, чесно кажу.
Як нема? Та є.
Ну, будь ласка, хоча б близько скажіть.
Все, закрив тему. Закрив, ви мене провокуєте на дальші якісь дії.
Ні, та я ж з вами ж нормально розмовляю.
Ваня, та заспокойся, будь ласка, все.
Я ж з вами як з людиною розмовляю.
Я не хочу далі з вами.
Ні, ну я ж нічого вам не сказав такого, я що це.
Та все наше, ви то ви зараз знімаєте нашу розмову, там ще починаєте.
Ну так а що, якщо в мене совість чиста, то я можу знімати, а що?
Ну все. Ну. Та знімайте собі, господи, блогери. Я кажу, блогери ви будете скоро запаковані, я вам це обіцяю. Я навіть знаю, що це буде. СБУ вами вже і так займається потрошки. Просто ще руки не дотягуються їм.
Таким, що...
Ви більше зараз терористами зайняті. А то, що ви будете запаковані, ой, то я вам говорю зараз.
Ні, ну, я версія вас.
Ну, ваша вся антиукраїнська діяльність, антидержавницька, вам вилізе таким боком.
Ні, та ні, ну це зовсім не те, що ви кажете, ні.
Ну, вилізе, от. Ви будете на підвалах сидіти СБУшних.
Та це не за те, що ви зовсім кажете, зовсім.
Ну, да. Так.
Це до антиукраїнської діяльності зовсім нічого немає.
Ну, це ваша діяльність антидержавницька.
Так я ж, ну, от особисто я, наприклад.
Ви є антидержавник. Так.
Добре, особисто я, що я антидержавного роблю?
Тому що ви, в першу чергу, створили кіно тим, що ви не представили свою особу.
Так яке кіно?
Все.
Та ні, ну так я ж не...
Оця людина секта, ви в тій секті скоро будете запаковані, я вам це гарантую.
Ні, я не представився не за те, що кіно.
Це секта Стахіва, я вже це знаю тут.
Так я не за те, що кіно, я просто хотів, щоб мені...
Ну, разом зі Стахівим будете на підвалах.
Я хотів, щоб мені закон надали.
<laughs> Так, законно вам вже все розказав, вам хоч 150 законів скажи.
Так не надали, я просив процитувати, ніхто не процитував.
Ну, та й боже, процитувати. От, найміть собі адвокат, вам процитує.
Да. Зачем?
Ну, вам процитували всі закони.
Поліцейські мають процитувати. Так.
Ну.
Ніхто не процитував, ні, жодного.
Ой, все, давай.
Прочитала коліжанка трошки.
Я не хочу цю розмову далі. Собі там знімайте, потім будете різати, що хочете робити. Просто, дай Бог скинути, я вас запакую за розголошення даних про військовослужбовця. Є стаття.
Ну, військовослужбовець, він повинен захищати.
Ну, і все. Ну. Я вам ще раз кажу, захищати, всі захищають.
Ваня, Ваня, та ну, Ваня, заспокойся, це
Я своє пройшов і захищав, я став обмежено придатним.
Так ви, ну, якщо ви
є моя робота,
Ну.
кажете, що ви ЗСУ, то ви повинні захищати
все.
Так, а ми і захищаємо.
громадян, а і людей.
Ну.
А чим ви захищаєте? Тим, що обмежуєте волю, непонятно, за незаконним способом.
Тим, що ви повинні для початку представити свої військово-облікові дані.
Ну що ти робиш?
Ну
А далі ми вже по вас рішається, чи ви повинні служити, чи ви не повинні служити.
Боку, то
Ні, я людина, я вільно вибирати, що мені робити, розумієте?
Ну то якщо ви підлягаєте призову, будете служити.
Ні, я вибираю, що мені, як мені робити, що мені робити.
Як не будете служити, будете от і вибирайте собі далі.
Я вільна людина.
Все, ви вільно, вільно, добре.
Да.
Все, як вільно, то ви вільні. Все, далі з вами розмови не буде.
Ну, дуже добре.
Нема з ким.
Поліція чи цього? Франківський, Галицько-Франківський.
Галицько-Франківський. Все, людина вже заїхала.
Це має бути тільки згідно закону, і тоді буде порядок.
Добре, добре. Ви тільки закон в свою сторону знаєте.
Ні, я знаю закон, то що мені...
Да. Я знаю вашу ту секту. Секта людей.
То, що я сказав, то все по закону.
Секта Стахіва. Ну, та то Стахіва секта, що ви розказуєте.
Так при чому тут секта, не секта?
Та це, блін, боже.
Я один зараз з вами розмовляю, а не секта.
Ви всі на олівці в СБУ. То, що я вам обіцяю.
Розмовляю один я, а не секта розмовляю.
То, що ви ще з СБУшниками не стикалися. Скоро стикнете.
Зачем мені СБУшники?
Тут вставай. Тут вставай далі мені.
Я ось тут, та ось тут стану. Нормально тут можна.
Ти, будь ласка.
Ага, зараз. Мені треба взяти просто з собою.